І так, вітаю! Сьогодні ми зв'яжемо прямокутну доріжку, серветку. Можна навіть зробити з неї скатертину. Пряжа вівчарі, Етнокотон Classic, льон з бавовною. Товщина сімсот п'ятдесят метрів в ста грамах і гачок один двадцять п'ять. По математиці, що у нас зараз по математиці? Для того, щоб зв'язати квадратну її, тут просто квадратна, щоб була серветка, нам потрібно спочатку набрати серединку, і всередині має бути дев'ять квадратиків. То це як клітинки в філейному в'язанні. От дев'ять штук. дев'ять квадратиків. Якщо ми робимо прямокутну, от ми хочемо, ну, відповідно, дев'ять сюди. От. От. А всередині тут по схемі малюнок. Якщо ми робимо прямокутну, нам потрібно дев'ять додати десять. Тобто, відповідно, у нас буде, якщо довша, дев'ятнадцять, ще довша двадцять дев'ять і так далі. В ширину точно так само додається. Це важливо, тому що потім не зійдеться обв'язка. Тому починаємо. Набираємо з ланцюжка. один, два, три і так далі. Набираємо на око. Так. Угу. Тепер тримаємо крайню. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. Накид. І в петлю, яку ми тримали, пров'язуємо стовпчик з накидом. Це ми сформували першу клітинку. Дві повітряні петлі, дві петлі відступаємо, стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид, дві відступили, стовпчик з накидом. Дві петлі, накид, дві відступили, стовпчик.
Так. І таким чином набирайте стільки, скільки вам необхідно. Це буде низ або торець нашої доріжки. В'язатись буде вгору. Тому ширину вибирайте зараз. Під'єднуйтесь до відео, коли дов'яжете. Так, в мене буде мініатюра. Тут дев'ять клітинок. І тепер піднімаємося вгору по схемі. один, два, три, чотири, п'ять. Розвертаємо в'язання, накид, стовпчик з накидом, стовпчик. В арку три стовпчика. один, два, три. Пропустили арку в наступну, стовпчик з накидом. один, два, три повітряні петлі, три стовпчика з накидом, сюди ж. Накид, пропустили арку в наступну, ось, стовпчик з накидом. один, два, три, в цю ж саму арку три стовпчика. два, три. Накид, пропустили арку, стовпчик з накидом. один, два, три і три стовпчика. один, два, три. Стовпчик з накидом, стовпчик. То це важливо, щоб у нас ось ці бокові клітинки були одна над одною. Дві повітряні петлі. Тут відступаємо дві петлі, в третю стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять петель підйому. Розвернулись. Накид, стовпчик з накидом в перший стовпчик. Стовпчик з накидом в арку. один, два, три, три стовпчика з накидом в цю ж саму арку.
Стовпчик з накидом в наступну арку. Тут вже ви не помилитесь, головне попередній ряд зв'язати правильно, тому що тут вже ми працюємо тільки з арками. Один, два, три, стовпчик з накидом в арку. Один, два, три. Три стовпчика. Один, два, три. А ось тут, дивіться уважно, тут є нюанс. Накид, стовпчик з накидом в перший стовпчик з торця. Три повітряні петлі і стовпчик з накидом сюди ж. Дві петлі. Це ми вже дві відступили, третю стовпчик. Ось таким чином. п'ять петель, один, два, три, чотири, п'ять. Повернули, накид, стовпчик з накидом, стовпчик. І тепер ми пров'язуємо аналог ось цього першого ряду. Три стовпчика в арку. Один, два, три, стовпчик в наступну арку. Один, два, три, три стовпчика в арку. Два, три стовпчика наступну. Один, два, три, три стовпчика. Перші пару рапортів треба бути уважними. Ну, а далі воно вже рука наб'ється і піде саме. Стовпчик вверх, один, два, три, три стовпчика. Один, два, три. І стовпчик, стовпчик. Дві петлі. Ось таким чином. Пров'язуєте вгору. Якщо ви будете квадратну в'язати, то так, щоб у вас було малюнка. Зараз. Самого малюнка вісім разом з цим. То в нас ідуть клітинки.
Потім іде ряд. Так, спочатку йдуть ряд клітинок, це перший. Потім йде малюнок. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий вже має бути також клітинки. Тут не проскочить. Ну, в принципі, тут, якщо проскочите, один ряд розпустити прийдеться, але ну, не хочеться. Особливо, якщо ви будете в'язати скатертину в такому стилі. Чи, правда. Тому для квадратної серветки набирайте вісім з малюнком дев'ятої клітинки. І вертайтесь назад до відео. Ті, хто набирає довгу, щоб була довга серветка, типу ось так, з такого плану, довга-довга. Тоді у вас має бути перша клітинки і там дев'ятнадцята, двадцять дев'ята ряд також клітинки. Ось цей ряд я покажу зараз, як в'язати в кінці. Тому легких петельок і доєднуйтесь. І так, останній ряд на прямому полотні. Головна ідея, якщо на схему не дивитись, в тому, щоб ось тут кількість клітинок дорівнювала тим, що знизу. Ну, я думаю, це логічно. один, два, три, чотири, п'ять. Поворот. З'єднались. Дві петлі, стовпчик з накидом в арку. Можна в'язати в третій стовпчик. Тут вже, ну, як ви собі вирішили, я в арку в'яжу. Дві петлі, стовпчик з накидом в ось цей похилий стовпчик. Або в третю петлю. Можна взагалі між ними пров'язати ось так. Один, два. Накид в арку. Один, два. Накид між стовпчиками. Ну, в принципі, да, так нормально. Один, два. В арку. Один, два. Між стовпчиками. Один, два. І в крайній стовпчик. Один, два. Дві петлі.
Перевіряю, в мене має вийти дев'ять. три, три, дев'ять. Все, ідеально. Тепер фінальне завершення середньої частини. Нам потрібно пройти по колу, вирівняти ось ці бокові хвилі. Тому ще один ряд клітинок. три, чотири, п'ять. І ось ми в'язали так, поворот. один, два, накид. Коли в нас тут був стовпчик, тут гарне якраз місце, як вершинка. один, два, накид, тут в повітряну петлю. один, два, накид, ось тут вершина стовпчика. І так по колу. Тобто тут просто йде звичайна філейна сітка. Ось тут розпустити, якщо у вас хвостик вище, його не заховали, підтягнути, обходиться тут стовпчик, п'ять повітряних петель, стовпчик, і це вже буде поворот. І по колу ось тут вже зустрінемось в кінці і в наступному відео. Серединку, в принципі, можна робити будь-якою схемою. Головне, щоб у вас зійшлись рапорти. Так що чекаю вас в коментарях. Ви по відео вирішили, чи знайшли якусь цікаву схемку. Буде цікаво знати. Легких петельок вам і до зустрічі вже в наступному майстер-класі, в наступній частині. Там вже обв'язка, там вже цікавіше. <laughs> Обіцяю.